Не збираюсь ні в кого питати дозволу на те, як мені витрачати там мою заробітну плату військову, і куди мені витрачати мою винагороду і мою премію. При тому, що там у мене є стабільні фонди, на які я доначу, це Притула і Чмут, і Стерненко на Русаріс. Тобто я стабільно доначу на цих три фонди. Ми стабільно заправляємо соляркою машину наші медичні, скидаємося на оплату комуналки, ну, в хатах, які ми знімаємо на Донеччині. Тому якби я не те, що не певна, ніхто в цьому світі не буде мені розказувати, куди мені витрачати мою офіційно зароблену гривню. Тому якби я на це там... А могла ти купити подешевшу машину? Та тебе це не має хвилювати. Хто ти взагалі такий? Я захочу собі куплю на свої офіційно зароблені кошти колись, які я десь, може, відкладу, куплю, я не знаю, якийсь Maybach собі, Rolls-Royce. Якщо я це захочу, в мене буде на це можливість. Тому якби я на це просто не реагую в плані того, що хтось десь мені каже, що куди я маю робити.
Добре, ну це ти комусь політичну дорогу переходиш, можливо, там Київрада, там багато шкурних питань вирішується.
Я в Київраді взагалі, мене там немає. Я думаю, що це просто, знову ж таки, у мене все в заговорі майбутніх виборів. Я просто думаю, що це таким чином окремо тут історія, що це не тільки про мене, а це загалом про військових. Що це намагання якось прибити військових про те, що ага, а вони всі не сонечки, зайчики, а ви подивіться, які вони. Бо це ж був накид там не тільки на мене, це попередньо перед тим був накид на інших військових, я вже не пам'ятаю. Військовий купив будинок собі. Ну, так само, там, я не знаю, по є оселі чи що. Так само, а чого ви під час війни купуєте собі оселі? А от мирні громадяни цивільні донатять останнє, а ви, так хай ті громадяни приєднаються до сил оборони, будуть жити на цій війні 24/7, будуть захищати цю країну, тоді до вас не буде питань, донатити тоді не треба буде.